Ось в цьому будинку на околиці селища Дудчани, що на Херсонщині, довгі вісім місяців мешкали окупанти. Тут був їхній імпровізований штаб зі спальними місцями та приміщеннями для зберігання зброї і техніки.
В підвалі були ліжаки, матраси, подушки, ну, дуже багато сухпайків. Тобто вони тут просто жили в підвалі, а саме в будинку у них була зброя. У них там були птури, боєприпаси для Б М П, протитанковий гранатомет один лежав. І все було залито в солярці і порохом.
Зараз будинок ззовні та зсередині повністю згорів. Його росіяни підпалили, коли українські військові зайшли до села. Так вони замітали сліди, кажуть нацгвардійці. Загалом інфраструктуру Дудчан окупанти не щадили, безжально розстрілювали навіть ті будинки, де мешкали люди. У хату пані Наталії та на територію навколо прилітало кілька разів.
Вікон немає, все, бачите, вікон немає. Всередині холодильник прострелило, двері всі всередині всі розбиті, плита керамічна розбита.
Увесь час окупації Наталія разом із чоловіком провели удома, не виїжджали, бо боялися залишити майно. Тож жили без комунікацій та у постійному стресі. Не померли з голоду завдяки городу, згадує жінка. Із загарбниками не спілкувалися, бо просто боялися.
Ми втікали, ми, не, ми старалися на- їм не попадатися взагалі на очі. Місяць, мабуть, в погрібі жили. То страхіття було. Стріляли.
Окупанти, згадують місцеві, творили тут, що хотіли, бо відчували свою безкарність. Зокрема, серед приватного сектору їздили важкою технікою та гатили по селу. Одна з таких машин залишилась тут нагадуванням про пережиті страхи. Цей ворожий металобрухт знищили українські бійці.
Це Б М Д, бойова машина десанта. Екіпаж складається з трьох людей: механік-водій, навідник і командир самого Б М Д. Вона виїжджала ось на край вулиці і працювала по іншому, по іншій стороні села.
Операція по звільненню Дудчан тривала майже місяць. Спочатку наші військові деокупували лівобережжя. За правий берег точилися жорстокі артилерійські бої.
Вони просто перегрупувалися і почали тут вести активну оборону. І місяць Збройні сили намагалися тут звільнити територію, от, але було, було важко. Єдиний підхід до цього села – це була переправа, і вони її підірвали.
Зрештою, на початку листопада селище нарешті повернулося під контроль України. Однак щодня дудчани потерпають від ворожих атак. Людей та будинки обстрілюють з артилерії. Бо по воді відстань до росіян всього шість кілометрів. Та попри це сюди потроху повертаються люди і починають відбудовувати свої домівки, бо знають, загарбникам не дадуть повернутися. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.